Дослід номер 5. Реакція Діше на рибозу та дезоксирибозу. Метод базується на здатності ДНК утворювати сполуки синього кольору, а РНК – сполуки зеленого кольору в реакції з дифеніламіном у кислому середовищі при нагріванні. Для реакції використовують дифеніламіновий реактив, що містить дифеніламін, льодяну оцтову кислоту та концентровану сульфатну кислоту. На першому етапі при нагріванні у кислому середовищі рибоза дегідратується до фурфуролу, а дезоксирибоза дегідратується до фурфурилового спирту. Продукти дегідратації конденсуються з дифеніламіном з утворенням забарвлених сполук відповідного кольору. Для досліду нам знадобиться гідролізат дріжджів та 1% розчин дифеніламіну. У пробірку наливаємо 0,5 мл гідролізату дріжджів та додаємо 1 мл розчину дифеніламіну. Тепер реакційну суміш ставимо на водяну баню і будемо кип'ятити протягом 10-15 хвилин. Через 10 хвилин кип'ятіння ми спостерігаємо, що колір розчину змінився, він став більш зеленуватий, але ми його далі продовжуємо, перемішуємо і продовжуємо нагрівати. Після нагрівання протягом 15-20 хвилин розчин набуває синьо-зеленого кольору. Це свідчить про наявність рибози та дезоксирибози в продуктах гідролізу нуклеопротеїдів дріжджів.